Наприкінці листопада завершилася першість Рокитнянської громади з міні-футболу у вищій лізі. 5 команд, що брали участь у цих змаганнях, а це команда товариства з додатковою відповідальністю «Синявське», футбольний клуб «Динамо», футбольний клуб «Україна» із села Телешівка, «Фаворит», футбольний клуб «Шахтар», на протязі місяця в упертій боротьбі виборювали звання найсильнішої. Всі команди мали можливість стати кращою до останнього дня змагань, адже тільки цього дня вирішилася доля першого, другого та третього місць. Від результату кожної зустрічі суперників залежала та чи інша сходинка в турнірній таблиці не тільки двох команд, але і доля суміжної команди. Отож, тільки за додатковими показниками, тобто результатами особистих зустрічей, перше місце посіла команда «Динамо». На другій сходинці команда футбольного клубу «Україна» і на третьому місці футбольний клуб «Синявське». Нагородження проводив голова Рокитнянської селищної ради Юрій Богданов, начальник відділу культури, молоді та спорту Тетяна Круть та головний суддя змагань Олександр Калінський. Нагороди отримали і кращі гравці вищої ліги.
Шановні учасники змагань, шановні учасники чемпіонату Рокитнянської територіальної громади з міні-футболу, дуже вдячні за те, що ви у цей складний час прийняли активну участь у нашому заході, а це саме основне – займатися спортом, бути здоровим завжди. Ви показуєте кращий приклад шанувальникам футболу і шанувальникам спорту в Рокитнянській громаді. Тож я хочу вас привітати із цим днем, подякувати кожному за участь, побажати всім міцного здоров'я, терпіння, благополуччя в родинах, миру нам усім над головою і перемоги нашим Збройним силам України. Ми із цього міні-поля шлемо нашим захисникам найпалкіші привітання і наші побажання, щоб берегли себе, хай їх Господь Бог оберігає, і бажаємо всім нам перемоги. Слава Україні! Героям слава! І слава спортсменам Рокитнянщини!
Навіки слава!
Я думаю, з такою молоддю і з такими гравцями нас ніхто не переможе ніколи. Я дуже рада, що вкотре нам вдалося дограти, і не дивлячись і на погодні умови, і на ту ситуацію, яка продовжує тривати в нашій країні. Ви всі тут, я просто пишаюся, захоплююся вами. Вітаю вас.
Спасибі. Дякуємо, хлопці. Дякуємо за участь.
Чемпіонат наш продовжується. Командам першої ліги залишилося зіграти ще два тури змагань, а вища ліга сьогодні закінчилася. Дуже важливий був день. Із чотирьох можливих варіантів у трьох команда Телешівки виходила і ставала чемпіоном. А реалізувався сьогодні завдяки команді Синявське четвертий варіант, в якому команда «Динамо» за додатковими показниками зайняла перше місце і стала чемпіоном. Ну, нагородження розпочинаємо команди, які взяли участь у нас у вищій лігі 5 команд, тому дозвольте нагородити команди «Фаворит» і команди «Шахтар» за участь у змаганнях. Представники команд «Шахтар» і «Фаворит».
Да, вітаю так.
За третє місце в наших змаганнях завдяки сьогоднішній перемозі ми нагороджуємо команду Синявське, село Синява.
Вітаємо. Нових спортивних звершень і перемог. Так що дякую вам за участь. Спасибі.
Де Синявське закінчується, тут За друге місце запрошуємо для нагородження команду Україна, село Телешівка. Капітан команди Андрій Климук отримує диплом на команду.
Бажаю нових спортивних звершень, перемог, так держать, займатися спортом.
Кращим воротарем одноголосно визнано Віктора Іваненка з команди України. Нема мого колеги Михайла, що я полічу. Ти ж казав, що ще краще.
Передати вітання, всіх благ, благополуччя і примножить.
Чемпіонату Рокитнянської селищної територіальної громади з міні-футболу футзалу серед збірних аматорських команд стала команда «Динамо».
А боротьба у першій лізі буде продовжуватися, і вона буде не менш цікавою, ніж боротьба була у вищій лізі.